Так, стояти що тут? Ми розпочинаємо церемонію відкриття виставки міжнародного фотопленеру «ТАЇНА праВІЧНОГО». Минулого року в цій залі пан Ростислав Кондрат, секретар Національної спілки фотохудожників України, під час презентації каталога перших гончарних візій і нагородження переможців висловив думку, що непогано було б, щоб до Опішного приїжджали фотохудожники і співпрацювали разом з художниками-керамістами, з гончарями. Таку ж думку тоді підтримала художниця-керамістка пані Ганна Оксана Липа. Вона сказала, треба художників поєднати із фотохудожниками, художників-керамістів. І ми прислухалися до цих порад, і цього року з 27 червня по 1 липня в Опішному відбувся перший міжнародний фотопленер, як я сказав, «ТАЇНА праВІЧНОГО».
Я вже всім, кому тільки можу, і друзям, знайомим, родичам, і колегам розповідаю про вашу чудову Опішню і кажу, що я вже був тут кілька разів і хочу ще і ще приїздити сюди, зустрічатися з вами, мати можливість тут попрацювати зі своєю камерою. Це така маленька, одна з моїх віддушин. Ну, щодо виставки, то дійсно вже пан Олесь сказав, що відбувся пленер вперше, і була така ідея, ми її виносили з минулого року. Добре, що вдалося реалізувати. Може, не так воно відбулося масштабно, як би хотілося, але це не страшно. Головне, що початок закладений. Ось перший камінець поклали, я думаю, що воно буде мати гарне продовження, тому що тема цікава і, якби воно ще, так банальне слово каже, ще не розкручено, цей пленер. Пленерів в Україні є дуже багато. А те, що він був маленький, це може є і перевага, тому що ми могли всі один одного бачити, відчувати, спілкуватися.
Приємну звістку я тільки що почув з вуст пана Кондрата і з ваших вуст, що все-таки цей проект буде жити. От нехай в режимі бієнале, але все-таки через 2 роки ми знову зможемо зустрітися, от, і знову провести приємний час. Дякую вам за це.
Так як мені випала така нагода бути куратором двох цікавих, але по-різному таких конкурсів, це третього національного фотоконкурсу «Гончарні візії країни» та міжнародного фотопленеру «ТАЇНА праВІЧНОГО». Але ці конкурси поєднує неймовірно унікальний вид мистецтва, такий як фотографія, тому що фотографія має свої тонкості та інтереси.
Взагалі, фотопленер міжнародний був в нас вперше. Проходив він в червні протягом 4 днів з 27 червня по 1 липня. Ці 4 таких чудових дня фотохудожники з різних куточків України, 11 надзвичайно гарних художників, з якими я працювала, створили унікальну колекцію, яка експонується в нас в Центрі розвитку духовної культури, налічує вона приблизно 50 робіт. Тому я всім дуже хочу подякувати, що взяли участь в цій надзвичайній мистецькій акції, яка проводилася в нас перший і
Починаємо церемонію нагородження переможців міжнародного фотопленеру «ТАЇНА праВІЧНОГО».
Так а це чиє?
Третя премія присуджується Пучкову Олексію за роботу «За роботою 1». Також знову ж ця премія присуджується цьому ж автору Пучкову Олексію за роботу «Оживші листки». Другої премії нагороджується Савер'єва Любов за роботу «Занурення в простір 5». Перша премія нагороджується Попков Віталій за роботу «Інструмент творіння». Прошу.
Попко Віталій є. Є.
Чесно кажучи, подібного фото не було, по тій простій причині, що не було нагоди побувати у вашому чудовому Опішню. Ну, я думаю, надалі будуть, може, навіть кращі фото.
Скажіть, будь ласка, яким взагалі вам видалося Опішне і гончарі? Бо я думаю, що це було перше ваше ґрунтовне занурення в середовище гончарної культури, гончарного осередку, ні?
Ні. Я вже вдруге в Опішні. В конкурсі приймаю і пленери вперше участь, а в Опішні, вдруге. Ну, перше, що мені сподобалося, це люди. Це люди, от, і тільки із-за цього варто сюди ще приїздити. Дякую.
Дякуємо.
Переходимо до головної нагороди Гран-прі, якою удостоєн Пучков Олексій за роботу, яка називається «За роботою 2». На жаль, автора немає.
На жаль, не всі переможці змогли прибути на церемонію нагородження, тому ми хотіли, звичайно, почути кожного і потиснути їм руку, побажати їм майбутніх успіхів і не лише в художній фотографії, а і в пізнанні гончарної культури України. Але я сподіваюся, що ми з ними побачимося на наступних пленерах, на наступних конкурсах, бо в мене є таке бажання і надія, що учасники пленеру подадуть свої роботи наступного року на четвертий уже національний фотоконкурс «Гончарні візії країни».
Ну так. Він для того і задумувався.
Так, так. І ще раз будуть винагороджені за свої прекрасні фото.